Отримали поставочку дитячі легінси на штучному хутрі від Lily and Dan. дев'яносто дев'ять гривень буде за одну пару. В лоті представлені, покажіть, будь ласка, які забарвлення гарні, дев'ятнадцять штучок. тисяча вісімсот вісімдесят гривень загальна вартість. Дуже гарні варіанти, давайте їх разом дивитися. Маємо від дев'яносто другого розміру по сто шістнадцятий. Ось такі мають в зірочках, погляньте. Прям написали штучне хутро, щоб ви розуміли, що це більше, ніж фліс. Ось тут ще також буде гарно видно. Супер теплі, в садочок, на прогулянки. Всюди, в принципі. Погляньте, які забарвлення гарнющі. Ось такі сіренькі. А ось погляньте на колінцях, які милі сердечки. Така модель може попастися. Ось такого плану ще маємо сіресенькі. Так, ось такі можуть попастися, дивіться, з зірочками якими. Вау, просто вони мерехтять прям різними кольорами. Супер теплі, подивіться, будь ласка. Е, і у нас можуть бути як в пакуванні, але більшість буде без пакування. Лот дуже класний, сезонний, актуальний. дев'яносто дев'ять гривень, супер ціна. Замовляйте ось таких дев'ятнадцять легінсів дитячих, реалізуйте в своїх магазинах, давайте заробляти разом. Усі контакти для замовлення в описі під даним відео або в шапці профілю.